Слава Україні! Війна, на жаль, внесла значні корективи у кожну сферу нашого життя. На сьогоднішній день в Україні налічується десятки тисяч розділених сімей. Це коли матір із дітьми проживає окремо від батька. І навпаки. Розглянемо ситуацію про необхідність стягнення аліментів із відповідача батька ваших дітей, який тимчасово чи постійно проживає на території іноземної країни. Звичайно, що ви знаєте, аби стягнути аліменти, потрібно звернутися до суду. Існує два способи стягнення аліментів. Перший – це коли ви звертаєтесь із позовною заявою та просите стягнути аліменти у твердій грошовій сумі або у частці від доходу. І другий спосіб – це звернення до суду із заявою про видачу судового наказу. Саме цей другий спосіб економить ваш час, оскільки не потрібно ходити в судові засідання, ви лише готуєте таку заяву, підтверджуєте документально-письмовими доказами матеріальний стан відповідача, даєте дані про нього, і суд виносить відповідний судовий наказ, який ви відразу ж можете подати у виконавчу службу та здійснити примусове стягнення аліментів. Ми з вами більш детальніше зупинимось на питанні стягнення аліментів із чоловіка, який перебуває за кордоном. Перш ніж готувати позовну заяву до суду, ви повинні визначитися, що ви маєте просити у позовних вимогах: стягнути аліменти у твердій грошовій сумі чи у частці від доходів. Якщо ми говоримо про тверду грошову суму і зазвичай ви хочете, щоб ця сума була значною, то перед тим, як подати позов до суду, ви маєте письмовими доказами підтвердити значний чи великий матеріальний стан відповідача, тобто наявність в нього великих офіційних доходів, високих офіційних доходів, наявність рухомого чи нерухомого майна. Якщо відповідач знаходиться за кордоном, то, звичайно, що ви позбавлені можливості легко з власної ініціативи отримати таку інформацію. Щоб отримати її, вам необхідно звернутися до адвоката, який підготує адвокатський запит та подасть його на підприємство, де офіційно працевлаштований відповідач, батько ваших дітей, або звернеться до компетентних органів тієї країни перебування, які володіють інформацією про офіційне місце праці іноземця, тобто відповідача. Отримавши такі документи, ви подаєте їх як доказ та просите стягнути аліменти, скажімо, у частці від доходу. Розглянемо іншу ситуацію, коли ви вже ще раніше звернулися із позовом до суду та у вас вже є діюче виконавче провадження про стягнення аліментів у частці від доходів. І згодом вам стає відомо, що відповідач проживає за кордоном та отримує офіційний дохід.
Ви отримуєте письмові докази та надаєте їх виконавцю, і він здійснює розрахунок розміру аліментів, вже виходячи із тих офіційних документів про доходи відповідача, батька ваших дітей. Але ви можете отримати ситуацію, коли заборгованість буде зростати, але живих грошей ви так і не побачите. Це можливо за тієї обставини, коли відповідач проживає за кордоном та не повертається в Україну навіть тимчасово. А на території України у нього відсутнє будь-яке рухоме чи нерухоме майно, відкриті рахунки в банках, на які є грошові кошти і які могли бути звернені на стягнення аліментів. Що робити у такому випадку? Єдиним можливим способом реалізувати рішення про стягнення аліментів – це є звернення до суду тієї країни, де проживає відповідач, із заявою про виконання рішення іноземного суду, тобто українського суду. Рішення виконується після його легалізації у тій країні, в якій перебуває відповідач. Лише після цього ви зможете щомісяця отримувати свої аліменти у тому розмірі, який визначено у рішенні суду. Якщо у вас виникають будь-які інші питання, ви можете їх задавати у коментарях під цим відео, а також за посиланням перейти на мій офіційний сайт, де замовити професійну онлайн чи консультацію у моєму офісі. На все добре! З вами був адвокат Володимир Круць.